А тут у нас відбувається витяжка і зварювання четверті на Nissan Rogue. Отак міняємо цілу таку велику четверть аж сюди. По центру дверного заднього пройому. До криші буде варитись. Така об'ємна робота. Тут ще й лонжерон був пішов, витягували. Складки вже витягнули, на місце все поставили і зараз висверлюється. Тоді буде з четверті висверлюватися, вставляти но... вставлятись нова четверть. А тут така херня ще происходить. Тянем лонжерона вниз по лазеру. От лазер має бути. Так, лонжерон має бути рівно з, з низом лонжерона. Лазер має бути. Зараз от в перетяжці він стоїть. Там нагрів. І перетягуємо, щоб він став на місце. Зараз він все одно назад вернеться. І потім буде зводитись задня панель з крилом. Виставлятись. Спочатку треба кузов максимум під, підігнати. Що там?